Всім доброго дня! Привіт вам із Хмельниччини, Світлана і канал «Вікнами в сад». Сьогодні дощ, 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 слава Богу, але потім показує мінус. А я вам показую молодила. <clears throat> Бачите, як можна по-різному їх посадити і прикрасити свою ділянку. Ось просто вони ростуть на відсипці в ґрунті. Ось бачите, які вони красені. Зараз просипаються, і кожен з них видає, ну, таку свою палітру забарвлень, що просто чудово. А як вони наростають гарно, оце все посаджене максимум 2 роки з однієї, трішки, можливо, буде вітер, ось погляньте, бачите, такі невеличкі, ніби мають трішки ворсисті такі свої листочки. Чудові просто екземпляри. Ось знову, бачите, у ґрунті просто посаджені місцями, бачите, на камінні, відсипочкою. Ось, бачите, це червоний має вже жовтуваті кінчики. Цей лише бордовий і має таке глянцеве, гарне листя. А ось цей, бачите, зовсім-зовсім інший. Кожен з них це своя палітра кольорів. Але ще один варіант хочу вам показати. Ось був пеньок, бачите, зрізаний великий. Що робити з ним? Його тут викручувати, це потрібно не знаю що, кого. Трішечки землі, бачите, там зовсім сантиметрів, можливо, 5. І ось уже третій рік, це саме перша була композиція, я тут вже її забирала, перезабирала. Ось поклала такі філіжаночки. І ось так розростається на пеньку. Так, не буду вимикатися, пройду тут поряд знову є. Тут я вже формувала такі, але тут ще <laughs> не дійшла, бачите, мої руки не дійшли, скажімо, так негарно показувати, не люблю я з бур'янами. Ось такі, бачите, можна візерунки формувати. Отакими рядами, різні одного типу, один ряд, але потім, бачите, вже коли наростають, <clears throat> прийдеться формувати, щоб цей ряд не збивався. Ось такі вони, бачите, які чудові. Кожен ряд різні. Ось тут <clears throat> на білій відсипці, <laughs> бачите, які вони. Ось цей, наприклад, інший сорт, він такий ледь-ледь червоний. А ось цей просто бордовий. А тут таки була, сформувала от старі фужери, прикопала була. І подумала, що було б цікаво. Ай, Зробити ось таких два. От вони потім будуть майже блакитні, ці два сорти. Це як біле вино, а це як червоне вино. Але тут трішки, котики, мені потрібно поправити цю композицію. А легко поправляється і легко все можна поправити. Швиденько наростають. Ось знову з великими камінцями дуже гарно поєднуються, дощ пускається сильніше. А я думала, встигну. Ось погляньте, коли вони великі, такі вже наростають, ось тоді гарно вигляд їх. З великими валунами теж оригінально. А тут просто такі були для запікання м'яса такі старі, знаєте, однакові, де вітер. І ось я їх так вкопала, лежачи. Так ніби теж з них виростають різні сорти молодил. Бачите? Такі. Там дуже гарний теж цей сорт. Теж невеличкий, теж такий трішки ворсистий, але він такою подушечкою прям лягає. І ось так, бачите. А тут була така задумка. От виклала, ну, тут були кирпичини чи такі ось залишки бруківки, ось такою квіткою. І в кожному проміжку, бачите, посадила молодила. І ось так вони гарно виглядають. Ну, це дуже занадто розрослося. <laughs> Це таке просте. Воно просто, бачите, зеленіє і все. А інші це вже кольорові. А ось тут те ще на відсипці, потім буде ставати жовте. А це коричневе. Уявіть, це рожеве. А це погляньте, яке, теж всередині така рожевинка. Кожне з них просто оригінальне. Отже, теж таку ідею можна, тільки в мене всередині там росте лабазник варієгатний, можна придумати теж якийсь сорт молодила і дати всередину. Тут біля альтанки, бачите, ось такі корита. І в коритах теж висаджені молодила. Ну, це вже такі доволі, ну, сортові. Бачите, який гарний колір, такий лаймовий набирає. Ось такі. Це посаджені лише того року, десь біля осені ближче, чи влітку я їх. Ось погляньте, таке враження, що вони як, не передає трішки камера, вони як білі зараз. Просто чудові. Ось погляньте на цю. Це така більш рожева. Камера, шкода, не передає. І ось так камінчиками задекоровано.
І вони ось так виглядають. А ось тут просто у кашпо. <clears throat> Теж дуже гарний варіант. Тут це кашпо, не попадає його майже тут ні дощ, ні волога, то я його не перевертала. Хоча ті великі корита, я хвилювалася, що вони можуть замокнути, але ні, слава Богу. Якщо, в принципі, таке хвилювання у вас є, то на зиму їх можна просто ставити отаким чином, щоб вода стікала. Але погляньте, як теж з такими камінцями круглими. Але вони тільки-тільки набирають, бачите, свого кольору. Вони ще не є, ну, той пік красоти їхньої, краси. Ще буде. Там не буду підходити теж, бачите, отакий імпровізований кошик, а тут так задекорований пеньок, трішечки теж землі. І ось такий варіант вийшов з молодилами. Покажу ще це одне корито і вже буду тікати, бо дощ пускається сильніший. Бачите, ось зовсім таке враження, що воно, ну, світлий-світлий колір має. Ось ці дуже цікаві, теж листочки зовсім по-іншому і виглядають, і форми мають іншої структури також. Ось погляньте, які вони чудові. Кожна з них вирізняється і формою, і палітрами кольорів. Ще мені подобається ось ця. Теж дуже яскрава серединка червона і таке інтенсивне зелене забарвлення. А ось ці будуть все жовтим кольором проявлятися. Правда, молодила вони хамелеони, і в різний період вони по-різному виглядають. Всім добра. Ось така краса. Щось задекорувати, до речі, прекрасна ідея з цими коритами.